Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі. Сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу, як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті.
Тут слова твоя мама нам передала, хочу зачитати їх. Дорога моя доню, сьогодні ми відзначаємо твоє свято, твій день народження. Дорога, я хочу побажати щастя та можливості ніколи не відчувати образи, туги і печалі. Нехай у тебе все складається тільки з найкращого боку, а доля дарує численні можливості для стрімкого розвитку. Бажаю тобі тільки міцного здоров'я і впевненості у тому, що енергії і сил вистачить для стрімкого просування в правильному напрямку. Нехай кожен день життя стає справжнім подарунком для тебе. Люблю тебе, моя прекрасна принцеса. Хай блакитна птаха щастя частенько прилітає до твого віконця.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Ти та моя золота, на кого чекав, про кого мріяв мої Цілую в уста, моя ти любов, моя надія. Яка ти чарівна, слів немає, безмежно я тебе одну кохаю, з тобою бути хочу дні і ночі. Яка ти чарівна, слів немає, безмежно я тебе одну кохаю, з тобою бути хочу, я шепочу.